Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект протитуманних фар від компанії Lavita. Артикул даного комплекту HY-053B/B. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так все у нас упаковано. В комплекті дві фари прямокутні, також металеве кріплення і фіксуючі елементи. Фари в металевому корпусі, попереду скло, доволі товсте встановлено скло блакитного кольору. Одразу фари йдуть з лампами. Лампи з цоколем H3 на 12 вольт потужністю 55 Вт. Дроти підключення під'єднуються на 12 вольт. Ширина фари 12 см, висота 5 см. Інша фара абсолютно ідентична. Скло проклеєно герметиком. Зараз одну лампу ми під'єднаємо до живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує фара. Білим з блакитним відтінком колір. Світить не надто потужно, але більш ніж достатньо для дороги в туманну погоду. Фару можна, верніше, лампу можна встановити іншим кольором, тобто буде світити потужніше і колір світла буде або більш жовтий, або більш блакитний. При купівлі на комплект фар обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.